Юлія Хомчин, директорка Інституту стратегії культури, депутатка Львівської міської ради. У культурі є величезна відповідальність виховувати свідоме і відкрите суспільство, тому культура і безбар'єрність, культура і доступність – це напряму пов'язані сфери. Я відчуваю, що культура може взяти на себе відповідальність, зробити нас відкритим, безбар'єрним, доступним суспільством. Війна лише каталізувала наші проблеми. Люди з особливими потребами, люди з інвалідністю, люди з потребами включеності і з різними вадами завжди були у наших спільнотах. Ця потреба стала такою явною і очевидною. Ми одинаково відкриті до кожної людини з кожної, з кожною її потребою, великою і маленькою, кого б вона не стосувалася. Тільки так ми зможемо говорити про відкритість, тому е, ці політики мають бути першочергово людиноцентричними, в їхньому центрі має стояти людина та її потреба, велика і маленька. Е, друге, що я би хотіла зазначити, вони мають бути системними і комплексними. Лише системний підхід дозволить нам змінювати цей фокус і бачення нас як спільноти. Також це має передбачати велику кількість інформаційно-просвітницької роботи. Це важливо, щоб ми мали оце здорове мислення і оцю таку органічну, зрозумілу, на рівні власних відчуттів потребу включати кожного і кожну в життя, зокрема в культурне. Тому я б дуже хотіла, аби в нашому місті не залишилось простору культури, інституції культури, яка якоюсь мірою когось дискримінуватиме або не матиме простору для людини з якоюсь певною її особливістю і потребою. Це мрія.